Сьомого липня село Калуга Березнегуватського району Миколаївської області вкотре прийняли групу миколаївських артистів та волонтерів благодійного фонду Welcome to Ukraine на чудовому святі Івана Купала. Мешканці місцевої громади на чолі зі старостою Анатолієм Козлятіним привітно зустріли гостей. У затишному будинку культури був аншлаг. Перед початком заходу був організований благодійний ярмарок та збір коштів на допомогу З С У. Люди з великою радістю придбали різноманітних смакот і яскравих сувенірів, жовто-блакитних прапорців та інших предметів української символіки. Сотні маленьких калужан із їхніми батьками взяли участь у півторагодинній музичній виставі за участю власних колективів та гостей з Миколаєва. Артисти зі світовими іменами Іван Носик, Наталія Ковальова та Анатолій Купчишин цього разу виконали оновлений репертуар пісень та викликали фурор серед глядачів. У залі було заповнено всі вільні місця. Перед імпровізованою сценою утворився справжній танцювальний майданчик. У перервах між піснями юні глядачі засипали вокалістів оваціями та квітами. Під час концерту співаки активно спілкувалися із публікою. У залі панувала атмосфера свята. Керівники благодійного фонду Welcome to Ukraine Ростислав Перев'язко та Валентина Самофал-Рудницька звернулися до всіх присутніх із вдячністю. За час концерту було зібрано понад дев'ять тисяч гривень на допомогу українській армії. Жителі громади Калуги чекають на наступні зустрічі та сподіваються на вирішення поточних проблем з боку обласної та центральної влади, таких як ремонт доріг, матеріальне забезпечення культури, освіти, медицини, та сподіваємося на швидку перемогу України.
Доброго дня. Зараз ми знаходимося в селі Калуга Калузького старостинського округу Баштанської рай, військової адміністрації. Сьогодні у нас ми відзначаємо таке язичницьке свято, наше людське свято. І приїхали до нас наші довгождані, наші любимі гості, які вже традиційно не один раз сюди запрошені з благодійним концертом. В свою чергу наші артисти приготували теж концерт, благодійну ярмарку. Хочеться сказати дуже багато про своє село. Я тут народилась, виросла, зараз працюю соціальним працівником. Що безмежно вдячна людям, які підтримують усі починання старости села Козлятіна Анатолія Іполітовича. Він дуже така ініціативна людина, постійно, постійно в русі, і що наші люди йдуть йому на зустріч, підтримують. Ми дуже багато вже зібрали для З С У.
Ярмарків. Дуже багато хочеться сказати хорошого про наших артистів, про наш будинок культури, який славиться не тільки в області, а й взагалі в Україні, про наших людей. Дуже страшно згадувати літо, яке було того року, двадцять другого року літо, коли до нас прилітали ракети. В школу прилетіла, але силами вчителів Баштанської адміністрації ми відбудували. І єдина проблема, що немає покриття, вже б наші дітки займалися б очним навчанням. Взагалі наше село живе, наше село працює, сімсот сорок дев'ять в старостинському окрузі людей, сто шістдесят п'ять діток. Ми заботимося, піклуємося про своїх старих людей, про одиноких, одиноко проживаючих, хто від... знаходиться на надомному обслуговуванні. Ми віримо в перемогу дуже близьку, віримо в наше Зе Се У і дякуємо добрим людям, які нас не забувають, які приїжджають, які привозять гуманітарну допомогу, яка дуже-дуже зараз потрібна всім.
Ми завжди їх чекаємо, ми їх любимо.
Спасибі вам велике, ми вас вже дуже любимо, ми вас знаємо всіх. Дуже було приємно, коли вчора в групу нашу села, нашу групу написав пан Ростислав, написав, що всі згодилися, як ми знали, що до Калуги їдемо, всі згодились приїхати, що ми наскільки вже поріднились, стали рідні.
Ростислав.
Так що разом ми сила, ми все подолаємо. Спасибі велике, разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Кристинка, а ну скажи, будь ласка, те- теж зі свого боку, що ти ж
Е,
Де ти учиш?
відчуваєш? Да.
я навчаюся в Миколаєві, Миколаївський муніципальний академічний коледж, е, акторська майстерність. Я в будинку культури тут в Калугі вже виступаю дванадцять років. Мені дуже подобається, і я вирішила далі по професії навчатися.
Хто твій наставник?
Наталя Петрівна, це по віршам, і Тетяна Петрівна пісні. Мені дуже подобається.
Це дуже талановита дівчинка, це наша гордість і наше майбутнє.
Все.
І не тільки вона,
Я от коледжу, от коледжа приймала участь у конкурсі. Я зайняла перше місце. Я дуже рада, мені подобається виступати. І я думаю, що в майбутньому в мене все вийде.
молодець, все-все вийде.
Дякую.
Ну, на свято Івана Купала найчастіше це старші дівчата плели вінки, водили хороводи, е, ми палили багаття. Потім, як десь об одинадцятій годині вечора, ми запускали вінки на річку. Е, Це було, це було дуже атмосферне свято, і зараз в цей момент його дуже сильно не вистачає, тому що це свято, яке показувало наші традиції.
Україні.
Ну, ми так думаємо, що це м, трошки часу, да, і все буде добре.
Ну так, так, ми, ми надіємося, що все, якщо наладиться, то це свято буде святкуватися кожен рік, як і було до війни.
М, А це твої колеги, дівчонки, да, подійдіть, будь ласка.
Да, колеги.
<laughs> Це. Ну, розкажіть, будь ласка, а от е, сьогодні будемо трошки святкувати цей день, так?
Так, ми будемо співати, будемо виступати і хоч зараз війна, але ми зробимо маленьке, маленьке свято.
Супер, дівчонки. Дякую.